З метою недопущення загибелі людей на водних об'єктах головним управлінням спільно з органами виконавчої влади та місцевого самоврядування здійснено ряд організаційних та практичних заходів щодо запобігання загибелі людей на водних об'єктах підконтрольній Україні території Запорізької області. Поряд тим, з початку дві тисячі двадцять четвертого року на водних об'єктах загинуло п'ять осіб. Найбільша кількість загиблих зареєстрована на водних об'єктах Запорізької територіальної громади – чотири особи. Причина, що призвела до загибелі людей на водних об'єктах, це небережне поводження на воді під час купання. Також слід зазначити, що всі випадки загибелі людей під час купального сезону сталися у місцях невизначених та необладнаних для купання. Головне управління наголошує, що відповідно до рішення за протоколом позачергового, позачергового засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Запорізької області встановлено заборону щодо відвідування місць масового відпочинку населення на водних об'єктах Запорізької області до закінчення дії воєнного стану. Дію заборони на двадцять четвертий рік продовжено рішенням Ради оборони Запорізької області. Водночас представниками головного управління на постійній основі проводяться інформаційно-роз'яснювальні рейди серед населення щодо заборони відвідування місць відпочинку на водних об'єктах, а також правил мінної безпеки.